третього березня мікрорайон М'ятно-дослідної станції залишився без вуличного освітлення. Нагадаємо, цього дня внаслідок дорожньо-транспортної пригоди по вулиці Київській було пошкоджено бетонну електроопору, внаслідок чого у частині мікрорайону припинила роботу система зовнішнього освітлення. Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» оперативно зреагували на інцидент та ліквідували несправності. Телефоном повідомив директор установи Олег Лещенко.
Комунальне підприємство повинні були робити одні роботи, але в зв'язку з аварією ми лишили мікрорайон Плескунівський і виїхали швидко на усунення аварії по мікрорайону Дослідному.
Вуличне освітлення в мікрорайоні М'ятно-Дослідна відновлювали протягом двох днів. третього березня ліквідували наслідки дорожньо-транспортної пригоди, четвертого провели ремонтні роботи.
Комунальним підприємством «Міськсвітло» було е, знято майже триста метрів сіпа пошкодженого, було його відремонтовано, тобто були надані там деякі роботи по спаюванню, по скручуванню і по установці цих трьохсот метрів. Плюс ще двісті метрів ми е, обійшли кругом збитої опори, тобто по других лініях, для того, щоб забезпечити живлення інших вулиць.
Фахівцями підприємства було проведено колосальну роботу. Сьогодні зовнішнє освітлення мікрорайону М'ятно-Дослідна функціонує на дев'яносто відсотків потужності.